А чотири Audi allroad з передніми парктроніками. Ціна її п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два нуль дизель, дванадцятий рік. Зараз заглянемо в салон автівки. Так, що ми маємо? Механічне регулювання сидінь, комбінований салон, алькантара і шкіра. Бачимо автомат у нас, електричне стоянкове гальмо. Маємо тут підігрів сидінь, клімат-контроль, управління мультимедіа, бачимо і, і так далі. Візьмемо задній ряд. Ну,
Для мене, оскільки я їжджу, нею нема проблем. Я гнав.
стан. І вигляд автівку ззаду. Ось така А чотири, і йдемо далі.